О. Вітаю. О, з побєдою. Перемога. О. Так. Пане Леонів, хотів вас привітати. Пару слів. Що скажете?
Слава чемпион!
<laughs> Ні, ну як зігралося? Нормально?
Хотелось бы лучше.
Хотілося б краще, так?
Поле тяжелое, да.
Але я вам хочу сказати, такі паси ви видавали дуже гарні, дуже такі рівнесенькі, прям удачі вам, удачі. Думаю, що будете ще голи і голи.
Дай бог.
Так. О! О!
Побежала как же.
Дякуємо за захист. Дуже гарно все зіграли, молодці.
Главное на ноль команда.
Ноль, да, ноль, молодці.
Работа всей команды сегодня дала плоды.
Да. У нас ще одно.
Да, кричите, кричите, нас плохо очень.
Да. Як вам сьогоднішній матч? Нормально все, да? А, да. Як з ногою? Не дуже, да? Ну, бажаємо успіху.